Друзі, вітаю в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18 годині за Києвом. Говоримо про найважливіші речі, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш. І нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях. Спробую на них відповісти. Якщо буду мати відповідь, так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь наші ефіри, чи слухаєте їх. Нам такі коментарі завжди приємно читати. І важливо знати також, де чують та бачать «Голос Америки» українською. Друзі, будемо сьогодні говорити про різні теми, поговоримо і про ситуацію у Європі, але почнемо із реакції у Сполучених Штатах на Заході на обстріли Росією Харкова, які продовжуються практично щодня і щоночі. Росія не припиняє атакувати місто, націлюється на енергетичні об'єкти, націлюється також на цивільні і населення райони міста. Атаки на Харків та область також продовжуються практично щодня. Видання Reuters вказує, що росіяни прицільно вражають безпілотниками та ракетами житлові багатоповерхівки, дитячі садочки, гуртожитки та іншу цивільну інфраструктуру. Крім цього, Росія використовує тактику подвійного удару по одній точці. Спочатку по житловому будинку, а потім через деякий час вже по рятувальниках, які намагаються витягнути людей з-під завалів і допомогти їм на місці. Маємо реакцію посолки Сполучених Штатів у Києві Бріджит Брінк. Вона написала, що Росія обстрілює мирні райони Харківщини із метою посіяти паніку. Зокрема, реагує вона також і на удар у Куп'янську Харківської області. Пише вона, що він прийшовся саме на житловий будинок і вбив 85-річну жінку. Бріджит Брінк, посолка США в Києві, висловила співчуття близьким всіх загиблих в цьому безстрашному, як вона каже, регіоні. Це не перша її реакція. Практично щодня після цих атак також посолка закликає у своєму твіттері схвалити і допомогу для України в тому числі. Американська журналістка, письменниця та історикиня Енн Еплбаум також відреагувала на одні з обстрілів Харкова, які бачили ми протягом цих вихідних. Пише вона, що росіяни намагаються зробити із Харковом те, що вони зробили раніше із Грозним, Алеппо та Маріуполем. Представники української влади просять у партнерів, зокрема у Сполучених Штатів та європейських країн, якомога швидше доставити в Україну більше засобів протиповітряної оборони, зокрема додаткові установки «Петріот», щоб вони змогли захищати небо і над іншими та більшою кількістю міст в Україні.
Для цього, щоб це відбулося, ми знаємо, принаймні з боку Сполучених Штатів потрібно ухвалення Конгресом, потрібне ухвалення допомоги, більшої допомоги для України. Йдеться про 60 мільярдів фінансування, про які просив Білий дім раніше, а принаймні у такому вигляді просить президент ухвалити це Конгрес. Що ми знаємо станом на зараз, яка є ситуація? Знаємо, що Палата представників і Конгрес в цілому повертаються до роботи завтра, 9 квітня, після великодніх канікул. Та раніше Майк Джонсон, спікер Конгресу, натякав на те, що швидким буде розгляд питання для України. Також він говорив про можливість внесення на розгляд окремого нового законопроекту, відмінного від тієї версії, яка вже пройшла від Сенату. Паралельно в Палаті представників триває збір підписів на те, щоб поставити це питання швидше і в обхід рішення спікера Палати представників Майка Джонсона. Ми знаємо, що наразі є 191 підпис із 218 необхідних. Які пропозиції висував Майк Джонсон? Конкретних напрацювань ми поки що від його команди не бачили, втім чули раніше заяви спікера. Він говорив, що одна з пропозицій може полягати в тому, щоб надавати Україні допомогу у кредит чи позику. Також лунала пропозиція використовувати кошти, заморожені кошти російських олігархів тут у Сполучених Штатах, аби покривати ці витрати. Як реагують на такі пропозиції в Україні? В посольстві України у США кажуть, що активно працюють із представниками обох партій зараз на Капітолійському пагорбі, зокрема і спікером Майком Джонсоном, аби цю підтримку забезпечити якомога швидше. На питання нашого колеги Михайла Комадовського, чи Україна погодиться на варіант, якщо це буде кредит чи позика, Оксана Маркарова, посолка України в США, сказала, що безумовно найкращим варіантом була би безоплатна підтримка, як це було раніше, підтримка грантова. Втім, якщо єдиним варіантом, до якого зможуть домовитися партії після півроку відсутності підтримки, буде допомога саме у кредит чи в позику в якомусь із варіантів, то у Києві будуть вдячні за це. Свою ж думку також висловив президент України Володимир Зеленський у інтерв'ю українським ЗМІ на цих вихідних. Також він сказав, що якби був вибір безоплатна допомога на завтра чи допомога у позику сьогодні, він би вибрав варіант другий – позику сьогодні. Тому будемо насправді спостерігати. Завтра будемо вже детальніше в наших програмах говорити про перспективи ухвалення цього законопроекту чи допомоги, в принципі, для України. Тому стежте за нами, будемо мати, сподіваюся, більше новин. Зі свого боку, у Сполучених Штатах наголошують на тому, що будь-яка допомога, яку ухвалюють, в тому числі для України, вона вигідна передусім і для Сполучених Штатів. Вигідна і з точки зору національної безпеки, і також з точки зору економічної, тому що гроші, які виділяє Конгрес на озброєння для України, вони здебільшого залишаються в Сполучених Штатах. Що це означає? Сполучені Штати відправляють до України зброю і на кошти, виділені Конгресом, закуповують Снаряди чи закуповують інше обладнання, щоб поповнити власні запаси. Таким чином, пояснюють в адміністрації, це означає більше робочих місць для Сполучених Штатів, це означає вливання в економіку, це означає також інвестиції в оборонний сектор країни. А більше цю тему досліджувала наша колега, це кореспондентка «Голосу Америки» в Пентагоні Карла Баб. Можемо подивитися її історію.
Українські збройні сили, хоча і героїчно кожен день відбивають атаки окупантів, все ж потроху зазнають територіальних втрат. Причиною тому є брак боєприпасів, пояснюють українські високопосадовці. Палата представників США, яку контролюють республіканці, не виносить на голосування прийнятий Сенатом законопроект про додаткове фінансування для України на 60 мільярдів доларів.
Nobody agrees with what Putin's done.
Ніхто не згоден з тим, що зробив Путін, але коли ми беремо гроші наших платників податків і відправляємо їх за 5 тисяч миль, а наш власний кордон у той самий час широко відкритий і наших американських громадян вбивають на вулицях, це проблема.
But when we're taking our hard-earned tax dollars and sending them 5,000 miles away without any end in sight, meanwhile, our border's wide open and our American citizens are being murdered on their streets, that's a problem.
Однак більшість коштів, які законодавці схвалюють для України, залишаються в США. Вони витрачаються на заводах, як цей у штаті Пенсильванія, для виробництва нової зброї на заміну старої, яка відправляється в Україну з американських складів. Це один з десятків об'єктів оборонної промисловості, на які Конгрес виділяє кошти в підтримку боротьби України.
And those facilities range from private factories to government laboratories to ammunition plants that are, World War I or World War II era that are desperately in need of modernization.
Це об'єкти від приватних фабрик та державних лабораторій, заводів з виробництва боєприпасів епохи Першої або Другої світових воєн, і їм потрібна модернізація.
Голос Америки отримав дозвіл відвідати завод боєприпасів у Скрентоні, Пенсильванія, щоб подивитися, як витрачаються кошти платників податків. Тут в розпечених печах Скрентона виготовляються артилерійські снаряди 155-го калібру. Перед відправкою для начинки вибухівкою снаряди охолоджують, перевіряють на якість, полірують і фарбують, щоб запобігти появі ржі. Із початком війни в Україні виробництво снарядів на цьому заводі збільшилося з 14 до 28 тисяч на місяць. Втім, представники General Dynamics, підрядника заводу, кажуть, що через декілька тижнів ця кількість зросте до 36 тисяч на місяць, коли буде запущена нова виробнича лінія.
This is one
Це поки що єдина виробнича лінія, яку ми маємо.
Річ Гансен, який наглядає за заводом для армії, каже, що 418 мільйонів доларів платників податків йдуть на фінансування 20 проєктів.
The employee levels, certainly it has increased.
Кількість працівників безумовно зросла, і вона буде надалі збільшуватися, аби заповнити усі нові виробничі лінії.
And I believe that Dee Dee said that it will continue to increase to match the production lines that we install.
Тільки на цьому заводі буде додатково створено ще 200 нових робочих місць. Щоправда, в General Dynamics кажуть, без збільшення фінансування цього не станеться. А для такого провінційного містечка, як Скрентон, це життєво важливо.
Scranton, North.
Скрентон, Пенсільванія, переживає серйозний економічний підйом.
Місця праці в рідному штаті важливі, але ще важливіше, за словами конгресмена, переконатися, що США не відвернуться від України.
Not only is it
Un-American.
Це не лише не по-американськи, це не по-пенсильванськи, розумієте?
I'm here to tell you it's un-Pennsylvania, okay?
Ми завжди виступали за демократію і свободу.
We've always stood up for democracy and freedom wherever it exists, and I don't think we should change that policy now.
Я не думаю, що нам потрібно змінювати цю політику зараз.
Починаючи із 2025 року, Сполученим Штатам потрібно вийти на рівень виробництва снарядів 155-го калібру у 100 тисяч на місяць. Так армія США зможе відновити і свої запаси на складах, з яких близько 2 мільйонів боєприпасів було відправлено в Україну, і зможе продовжувати надавати Києву достатню кількість боєприпасів для самооборони. Щоправда, без додаткового фінансування з боку Конгресу оборонна промисловість США цієї мети не досягне. Юрій Мамон, Карла Баб, Голос Америки.
Ось такий сюжет Юрій Мамон, наш колега, ознайомив із історією, яку підготувала Карла Баб, наша кореспондентка у Пентагоні. Друзі, перед тим, як ми перейдемо до інших тем, хочу зачитати кілька питань, які стосуються допомоги від Сполучених Штатів чи відсутності допомоги від Сполучених Штатів останні півроку. Пише Марія Пушкар, що безперешкодні обстріли росіянами Харкова наслідок багатомісячної відсутності допомоги зі Сполучених Штатів. Безумовно, про це говорять в Україні, про це говорять також і в адміністрації. Кажуть, що бачать зараз наслідки від бездіяльності американського конгресу, немає допомоги, відповідно, закінчуються в українців засоби для відбиття атак, ракети до протиповітряної оборони, артилерія для того, аби стримувати російські наступи. Просять прокоментувати також кілька наших глядачів статтю Washington Post щодо намірів Дональда Трампа віддати Росії Крим та Донбас на видимість перемир'я. Дійсно, Washington Post написали статтю, посилаючись на неназваних співрозмовників, що буцімто Дональд Трамп висловлював пропозиції віддати Росії Крим та частини Донеччини та Луганщини Україні в обмін начебто на укладення миру. Така стаття вийшла у Washington Post. Ми насправді не маємо поки що офіційної реакції від представників Дональда Трампа. Ми чули раніше від колишнього американського президента, який зараз балотується знову, що він обіцяв, чи принаймні казав, що має план, як досягнути миру в Україні за 24 години. Публічно він цього плану не висловлював, не давав деталей. Зараз з'явилася ця стаття Washington Post. Можливо, буде якесь роз'яснення більш офіційне, не з анонімних джерел, а якісь конкретні коментарі від кампанії Трампа. Ми зі свого боку намагаємося також їх отримати. Якщо буде інформація точніша із цього приводу, обов'язково повідомимо. Але можемо сказати, що є бурхлива реакція тут в американському суспільстві, зокрема серед експертів, серед колишніх дипломатів на ці такі публікації. Пишуть вони, що якщо це правда, це означатиме про дуже помилкове бачення колишнього американського президента. Знову ж таки, ми за цією темою уважно стежимо, тому будемо тримати вас в курсі. Дивіться наші брифінги, читайте сайт. Якщо буде щось більше по суті, не лише анонімні джерела і не лише ця одна стаття Washington Post, обов'язково про це повідомимо. Друзі, рухаємося далі. Переходимо до тем європейських, не менш важливих. Знаємо, що цими вихідними у Словаччині відбулися вибори президента. Переміг там кандидат, якого багато хто називав антиукраїнським чи проросійським. Це Петер Пелегріні.
Він позиціонував себе як президент миру, розміщуючи обіцянки не відправляти до України словацьких військових. Детальніше про це поговоримо із Дмитром Тужанським, це директор Інституту центральної європейської стратегії. Дмитре, вітаю вас. Дякую, що до ефіру приєднуєтесь.
Добрий вечір.
Дмитре, давайте поговоримо так про Петера Пелегріні, нового президента Словаччини. Які в нього політичні погляди, так, що ми знаємо про нього? І зокрема, коли ми говоримо про заяви, які лунали з його боку щодо України та Росії.
Знаєте, складається парадоксальна ситуація, тому що оці лейбли на Пелегріні як проросійському чи антиукраїнському політику, вони не клеяться. Тому що навіть коли він був в партії СМЕР Роберта Фіцо, він і залишається найбільш таким прозахідним політиком, атлантистом навіть, чесно кажучи, в цьому такому середовищі навколо Фіцо. Нагадаю, що Пелегріні як прем'єр якраз і їздив в Білий дім востаннє як лідер, власне, Словаччини. Це ще було, чесно кажучи, при адміністрації Трампа, так? Але з іншого боку, він є провладним кандидатом. Тобто від команди Фіцо, від цієї більшості Фіцо, більше того, за Пелегріні, щонайменше в другому турі голосували, відверті фашисти, русофіли, ізоляціоністи, словацькі, так? І це парадокс, так? З одного боку, не кажучи вже там про інші, знаєте, такі нюанси виборчої кампанії. Там було багато бруду, брудної білизни, особистого, гомофобного.
Дмитре, чи можемо ми тоді говорити так, що ці заяви, начебто антиукраїнські, проросійські, як ви кажете, є парадоксом і не співвідносяться із попередньою політикою Пелегріні, що це, чи можна їх назвати щирими у такому разі?
Дивіться, я не чув, чесно кажучи, від Пелегріні прямо антиукраїнських заяв. Розумієте, це все про мир, це все от такий дуже пацифізм, ізоляціонізм. От в такому плані вони лякали. І лякали виборця. І отут питання, чи саме це спрацювало, що Словаччина може бути втягнута у війну, що її захопить там Держдеп, наприклад, американці будуть управляти Словаччиною, або доведеться мобілізовувати на війну якби словаків. Тобто, розумієте, якісь такі от страшилки на рівні таємних лабораторій американських, де винаходять, я не знаю що там, від ковіду до якоїсь такої зброї. І розумієте, в чому парадокс? Це я от озвучую, і я думаю, як це можна повірити? А в Словаччині це прям безпрецедентно велика кількість людей в це вірить і готові на це реагувати у вигляді голосування під час виборів. Тому от складається парадоксальна ситуація, так само парадоксально, і це неймовірний буде виклик для Пелегріні, тому що, будучи президентом, на посаді президента, він має говорити від імені всієї країни. І якщо це, умовно кажучи, складно вдавалося Зузані Чапутовій, яка, попередниця, діюча президентка, так, яка якраз представляла цей такий братиславські кав'ярні, да, як казали. То як тепер шити Пелегріні в своїй риториці, в своїй політиці оцю країну, яка неймовірно розділена не стільки навіть географічно, скільки і навіть не ціннісно, вона розділена світоглядно, тому що ну, як ти маєш звести людей з критичним мисленням євроатлантистів і людей, які вірять в таємні лабораторії Сполучених Штатів на території Словаччини?
От це цікаво. От цікаво, власне, якщо ми говоримо про цей розподіл чи розкол навіть у словацькому суспільстві, що в першому турі президентських виборів переміг опонент Іван Корчок, який базував свою кампанію на абсолютно протилежних заявах. Втім, в другому турі ми побачили зовсім іншу картину. Як так сталося?
От з цим зараз, знаєте, як казав Блохін, сидять і розбираються, щось це сталося. Бо ви зрозумієте, Корчок програв з 1 200 000, понад 1 200 000 голосів в другому турі. Зузана Чапутова і багато інших попередників, президентів, які вигравали вибори, не набирали стільки голосів. Петер Пелегріні переміг з 1 400 000 плюс голосів, і це майже плюс 600 тисяч голосів в другому турі. Тобто це неймовірна мобілізація. Він майже вдвічі подвоїв свій електорат. Це щось дуже цікаве. Є кілька гіпотез, я би не хотів спішити, так, тому що там говорять про угорський фактор, що, мовляв, етнічні угорці – це майже півмільйона мешканців, це не виборці, звичайно, але що вони пішли масово голосувати. Я думаю, що Віктор Орбан буде це продавати Фіцо і Пелегріні, що, мовляв, я вам допоміг через свої там впливи на угорську громаду. У Словаччині, що дуже умовні впливи, давайте будемо відверті, але він буде це продавати. Так само говорять про оцю от дезінформацію, втручання зовнішнє, ну, в тому числі російське втручання в вибори і ледь не репетицію потенційного зовнішнього втручання у європейські вибори. Але, знову ж таки, я би хотів наголосити, що в Словаччині давно, історично і з огляду на різні обставини є оця неймовірна вразливість до маніпуляції, до залякування і до того, щоб ввести виборців в оману, змусити їх діяти під тиском, ну, абсурдних речей. Знову ж таки, ковід це показав неймовірно, антивакцинальні оці рухи, вони були, ну, суперпотужні, чисельні, популярні. Ну і те саме зараз, схоже, сталося під час виборів. І, ну, мені шкода саму Словаччину, їй буде дуже важко.
Дмитре,
Тут не стільки про Євросоюз і про Україну.
багато хто каже, що пан Пелегріні, він Обнадіяв чи обрадував Роберта Фіцо, який є його соратником, які вони займають, в принципі, схожий чи не однаковий політичний курс. А що зараз це означатиме для відносин Братислави та Києва? Прем'єр словацький, президент словацький, які займають таку дуже обережну політику, як ви кажете, не антиукраїнську, але радше ізоляціоністську політику, так, Словаччини щодо війни Росії проти України.
Так, станом на зараз. І це дуже важливо, тому що треба дивитися, як буде розвиватися оця влада Фіцо, режим Фіцо, коли вони контролюють дві ключові посади, інституції, парламент, уряд, президента. І ну, це про майбутнє Пелегріні самого. Чи він захоче бути не стільки опонентом Фіцо, але самодостатнім гравцем, можливо, наступником цього всього електорального спадку Фіцо, який успадкував його Мечіара і так далі. Щодо України, я не бачу тут взагалі трагедії. І якщо подивитися, як Фіцо себе поводить, його команда, режим, з часу, як вони повернулися до влади, то це дуже такий прагматизм. Фіцо всередині країни – це зовсім інший Фіцо, ніж за межами країни. До прикладу, конкретні приклади, ідучи на вибори з тим, що ми не будемо давати зброю Україні, і взагалі треба швидший мир і так далі, тому подібне, Фіцо зберігає пункт ремонту української зброї в Михайловцях, тут недалеко від мене з балкона майже видно, це на комерційній основі. Він зберігає опцію комерційних контрактів на виробництво гаубиць «Зузан» і потенційно «Божен» на розмінування. Тобто, розумієте, те, що Словаччина максимально може Україні дати і допомогти, то Фіцо каже, окей, це проблем немає, і прикривається тим, що це комерційні речі і інвестиції в словацьку економіку. Тому я не виключаю, що, точніше, я вважаю, що схожа політика буде Петера Пелегріні, навіть, чесно кажучи, більш збалансована, просто його вплив менший, так, бо президента символічні функції. Пелегріні і Фіцо мусять віддячити Східній Словаччині, яка прилягає, власне, до України, а це може обернутися інвестиціями в автобан Д1, який вже там під Кошицями, під Пряшевом, чесно кажучи, тут лишилося менше 100 кілометрів дотягнути до кордону України, розбудовою пунктів пропуску, транзитний потенціал. Тобто не те, щоб Україна має радіти з цих виборів, але це точно не трагедія, принаймні станом на зараз і в короткотерміновій перспективі в найближчий рік.
Дмитре, є питання від наших глядачів. Коротко, якщо можна, питають, чи після цих виборів можна говорити, що Словаччина може долучитися до політики Будапешта, коли йдеться про блокування допомоги в межах ЄС чи НАТО?
Ні. Станом на зараз ні.
Я думаю, що Словаччина не ризикне піти проти Брюсселя. В них є проблема з тим, як вони руйнують антикорупційну інфраструктуру всередині країни. Це буде питання до процедури верховенства права. Де Будапешт і Братислава працюватимуть, це те, щоб убезпечити один одного від санкцій Брюсселя якраз по процедурі верховенства права. Але Фіцо занадто слабкий і прагматичний, щоб йти в відкритий конфлікт з Брюсселем. Ну, на відміну від Орбана, який прагматичний, але сильний всередині країни, і тому наважується на такі авантюри.
Дмитро, дякую вам за пояснення. Дмитро Тужанський був на зв'язку, директор Інституту центральної європейської стратегії. Говорили ми про результати президентських виборів у Словаччині, який це може мати вплив на відносини Братислави та Києва. Дмитро, дякую вам. Друзі, рухаємося далі. Говоримо про іншу європейську країну, яка останнім часом, таке враження, здобуває більше рішучості щодо підтримки України, принаймні із заяв лідерів. Це ми говоримо, звісно, про Францію, про те, які зараз є дискусії, розмови у французькому суспільстві щодо підтримки Києва, як реагують на слова президента Макрона щодо можливості відправлення військ до Києва та про інші речі. Поговоримо з Ольгою Айвазовською, це голова правління громадянської мережі «Опора», яка нещодавно відвідала Францію з адвокаційним візитом, де в тому числі проходив третій форум Україна-Франція. Пані Олю, вітаю вас, дякую, що приєднуєтесь до розмови.
Вітаю вас.
Коли ми говоримо, знаєте, про Сполучені Штати, безумовно, в останні півроку всі дискусії щодо підтримки України точаться довкола фінансування з боку Конгресу, чи схвалять цю допомогу, чи не схвалять, коли, в якому форматі. Франція так виглядає, що коли є ця прогалина з боку США, намагається перейняти зараз лідерство, принаймні у Європі, і намагається якось цю прогалину заповнити. Ви спілкувалися і мали нагоду бачитися із урядовцями, експертами у Парижі. Які зараз там питання, які дискусії, дискурс щодо підтримки України зараз існує у Парижі?
Дякую за ваше питання. Насправді не лише за результатами цього форуму, тому що він був досить дружній, бо мова йшла все ж таки про україно-французькі відносини, а й з попередньої комунікації з депутатами французького парламенту, політиками, зокрема на Мюнхенській безпековій конференції. Вже зрозуміло, що в цьому році позиція Франції значно змінилася на користь України, змінилася від, скажімо, такої супровідної, додаткової до лідерської. І громадянське суспільство України, принаймні на форумі у Франції, закликало очолити коаліцію хоробрих для того, щоб надавати необхідну не лише військову, а політичну підтримку, тому що, очевидно, є два треки, ставлення до яких Франції є унікальним в Європі, і їх потрібно розвивати. А саме, що Франція не розглядає членство України в Європейському Союзі від'ємно від членства України в НАТО.
І як в свій час на етапі надання статусу кандидата щодо членства в ЄС Франція переконала інших лідерів Європейського Союзу, наполягала, комунікувала, в тому числі з Федеративною Республікою Німеччина, щодо необхідності надання Україні цього статусу. Так сьогодні Франція одна з тих великих країн впливу в Європейському Союзі, яка підтримує членство України в НАТО, незалежно і не дивлячись на те, що Сполучені Штати і Німеччина поки що категорично проти. Крім того, у мене склалось враження, знову ж таки, із Мюнхена, з цієї поїздки в Париж, що Франція бачить певні можливості в разі перемоги навіть Трампа на виборах президента в Сполучених Штатах для того, щоб знову ж таки перезавантажити відносини США, і в цих відносинах Франція може відігравати більшу роль. Я мушу відзначити, що і позиція суспільства Франції, принаймні в Парижі, принаймні протягом тих зустрічей і навіть публічних вуличних акцій, які відвідували мої колеги, помітно відрізняється в проактивну сторону і проукраїнську сторону. І що важливо, в цих заходах, акціях бере участь переважно французька аудиторія, громадяни Франції, а не шукачі тимчасового прихистку, які знаходяться в Європейському Союзі. Тому два ключових висновки. Перше, Франція унікальна, НАТО, ЄС разом. І вони насправді так і налаштовані, що Україна повинна стати членом ЄС і повинна стати членом НАТО. Це взагалі не гра. Далі, що Україна має перемогти в цій війні, це означає, Російська Федерація повинна програти, і це великий зсув у цього історичного контексту, аспекту відносин Парижа і Москви, який ми споглядали багато, можливо, сторіч, а особливо останніх десятиліть. І третє, допомога Франції, вона в бюджетному вимірі не є значною. На жаль, у Франції зараз немає достатньо коштів для того, щоб покрити необхідні видатки і навіть оголошений мільярд в межах безпекових угод, які були підписані на 10 років. Але, тим не менше, пошук відбувається, креативні рішення знаходяться, і цей процес однозначно політично, публічно такий самий, як і зсередини владних інституцій. Тобто немає гри на публіку, на відміну від дій.
Пані Оля, як ставляться у Франції до заяв Макрона, які активно обговорюють в Україні зараз, про імовірність у майбутньому відправлення у тому чи іншому форматі французьких військ до України? Що про це говорять?
Ну, я би сказала, що суспільство тут розділене, але в таких сенситивних темах, чи будете воювати в Україні в разі необхідності мобілізації, звичайно, західні суспільства взагалі не готові вступатись. Тому ці результати, я останні бачила, це близько половини соціологічних опитувань, що Франція має допомагати військовою підтримкою, навіть фізичною. Це дуже непоганий результат. Але найважливіше, що є високий рівень політичного дискурсу, в який включилися навіть дуже консервативні партії, які завжди були проросійськими. Ви, очевидно, знаєте, що і фінансувалися офіційно Російською Федерацією в формі кредитів банків РФ. Тим не менше, навіть вони заявляють зараз кон'юнктурно, що Росія не має перемогти, що Україну необхідно підтримувати. А якщо така кон'юнктура, це означає така громадська думка. Тому коли праворадикальні партії виступають на стороні України, французькі, принаймні публічні заяви Марі Ле Пен щодо цього були, це означає, що суспільна думка є на стороні України, і це дуже добре.
Пані Ольго, дякую вам. Думаю, і відповіли на одне запитання наших глядачів. Питали, чи розуміють пересічні французи політику Макрона, чи це його персональна ініціатива. Думаю, частково в цьому питанні покрили це теж. Пані Олю, дякую вам за те, що приєдналися до розмови. Ольга Айвазовська була з нами на зв'язку, голова правління громадянської мережі «Опора», яка нещодавно повернулася із Франції, де відбувався третій форум «Україна, Франція». Говорили ми про відносини Парижа та Києва зараз. Друзі, дякую сьогодні вам за вашу активність, за ваші запитання та перегляди. Наш ефірний час підходить до закінчення. Нагадую наприкінці і закликаю підписуватися на наші сторінки у соціальних мережах та ставити дзвіночок та лайк до цього відео на Ютубі, аби не пропускати наші наступні випуски. Цей тиждень будемо багато говорити про розвиток із допомогою для України у Конгресі. Знаємо, що Конгрес повертається до роботи після великодніх канікул. За обіцянками, принаймні, Майка Джонсона, спікера, поставлять чи мають поставити питання підтримки України на розгляд вже незабаром. Чи дотримається він свого слова, будемо спостерігати і будемо бачити вже у наступні дні. Дякую, друзі, вам. До зустрічі у наступних програмах. Брифінг повернеться завтра о 18:00.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування.